Нам сьогодні обіцяють плюс вісімнадцять. Ну і я оце взяла сапку, е, почуваюся, ну, можна сказати, і нормально. І зараз хочу там, де я висіяла базилік, там, <laughs> як Наталя каже, мишій поріс. Ну, я кажу, бур'ян. Ну і взяла на вс-, про всяк випадок стільчик. Ой, я забула, як він навіть відкривається. Це колись робив мій чоловік, зробив їх чотири. Ну, там е, в гаражі вверху, на чердаку, це як е, по-українськи чердак? Ну, підкажете, забула. Ну, і не пам'ятаю просто. Я ж недавно розмовляю так українською мовою. І оце ж е, там, здається, два є, один у нас зламався. А робив він чотири тоді для мене, для себе, для Саші, для Наташі. І потім ще був такий стіл, він є, там в гаражі теж. І це ми брали, вони складалися, і ми машину брали і їздили на рибалку. Ну, а тепер я оце сяду і буду займатися прополкою. Я б не сказала, що тепло. Вітер такий прохолодний, ну, але трішки попрацюю. Ну, це згадала, царство небесне моєму чоловікові. Стільчик єсть. Ну, і я пішла. Тут, якщо не вибрати цей бур'ян, ось, то я не бачу тут навіть, де той базилік. Я взяла ще відерце, може мені й не знадобиться сапка. Так, ну, томати пожовтіли, якісь пропали, якісь насажу. Ой, абрикосок багато попадало. Зелений ще нічого базилік, а цей весь, ну ось дивіться, я вже сідаю нормально і встаю нормально. То зараз, може, щось руками, а щось виполю. Де ж він тут є? Його зовсім <laughs> ось один, а тут немає. І не хочеться, а воно є, бачите, щоб не зачепити. А оцей бур'ян, він іще поки що не цвіте, то його можна використати Як підживлення. Залити водою і настояти. Так, оце ж, бачите, тут. Ну, ну що ти зробиш? Ось о, і вирвала. Ну, зараз посажу, а потім водичкою залью. Хіба хочеш, як воно все. Чого він так погано? Ну, мені хоч би декілька кущиків, щоб потім насушить. Ось так. Корінець гарний. Ну, тут же ж бур'ян йому не дав вирости. Ну, і хочу сказати про погоду. Не холодно, ну я ж тепло одіта. От, сьогодні зібрала полуничку, мисочку. Віка буде їхати до себе туди, де вони з Артемом живуть. Ой, аж жалко, там така абрикоса, отака, ну, зелена. То я їм, щоб вони теж їли, а то домашня завжди смачніше, правильно? Так, ну і я тут буду продовжувати. Щось у мене тут зовсім більше фіолетового немає. Ну, зелений є. І багатенько. Так, ну і що тоді? Ну, цю латочку прополю <laughs> на стільчику. Ну, так сидіть, вітру немає, тихо. І, мабуть, із-за цього оце на дворі гарно. Прополола я, вірніше, <laughs> вибрала бур'ян з базиліку. І зараз оці кущики я розсажу. І буде більше. Ну, а там, бачите, всього, всього нічого. Три. Ну і ладно. І це якось, ой, треба поправити. Ну, потім сонечко то вийде, то зайде. Ось зараз хмарно. А що ще хочу сказати, ось дивіться, які великі вже, вітром збиває. Ну, щось лишиться. Оце так я на, на стільчику і прополола. Тут лишився один помідор, то я його не чіпала. Він тут нікому не помішає, хай росте. Він якийсь такий дебеленький.
Випустила Фендюшку на вулицю ввечері. І я вже закінчила тут оцю частинку. Прополола там, де й трави. Щавель у мене не зійшов в кінці там. Ну, я посажу, Наталія посадила в ямки е, томати пізні, то я там з десяток посажу. Ну, а тут хай собі росте. І розсадила базилік. Ну, вийшло три кущики синього, а це зелений. Ось так. На стільчику потихеньку і зробила. А зараз я хочу декілька там я лишила е, ці ой, е, пітунії, які падалишні. Я зараз викопаю і пересажу. А може завтра? Ні, мабуть, зараз я їх пересажу там впереді. І мені треба полити е, туї свої. Тут оце я п'ятилітрове відеречко взяла, вже можу піднімати, слава Богу, і сідати. Так що все зі мною добре. Дякую всім, хто е, мені співчував. Ну, я сама винна. Я трішки перетрудилася. Ну, і це в мене тут така плантація. Фендюша, ти що, замерзла? Ну так, я ось в жилетці. Писали плюс вісімнадцять, ну, не тепло. Тут теж ось посадила три, десь три кущика пітунії, ну я їх посадила і десь через годину аж полила. То не знаю, приймуться чи ні, але в мене там є насадить, ну, щоб було гарно, тому що як відквітує вже все, хризантеми будуть довго. Ну, троянди ті декілька разів на літо цвітуть. А пітунія, вона ж все літо буде квітувати. Треба тільки підлить хоч би раз, щоб вона була гарна, кущик. Ось так, красуня. Ти не замерзла? Ну, погуляй трішки. Трішки-трішки погуляй. Я ще попрацюю. Небагато. Я довго не працюю. Ой, посадила ось одну петунію і забула полити. Зараз полью.
Дивіться, у мене заквітував орлик. Ось такий гарний. Я навіть не побачила, якби сьогодні тут не працювала. Ну, ось такий він.
Гарнючий. А цей ще не квітує. Оце два кущики. Я думала, зовсім не буде квітувати.
Та ні, сьогодні, виходить, я не зможу. Мені треба прибрати вже от відквітлі й підсохлі тюльпани, обрізати нарциси і потім тільки сюди висаджувати петунію, пересаджувати. І тут треба прибрати оцей кущик, і тоді воно буде гарно. То сьогодні вже я не справлюсь, це, мабуть, буде завтра. Дасть Бог сили, ну все буде добре. Ось так. Ну, потихеньку. Хворіть не можна, зовсім не можна, бо тільки трішки відстаєш, так в город не зайди і в квітник. Ось у мене трояндочка скоро-скоро відкриється, теж гарна. Ми її назвали Катя, це хто не знає, хто в мене недавно на каналі. Це перший кущик, який я садила. Я садила п'ять, е, ну скільки було, дочечці моїй подарувала бабушка Катя, тому ми її так назвали. Ну, наша знайома, вірніше, моєї дочечки. І з п'яти три прийнялося, і оце ж я тепер їх розвела і вже й дарувала людям. Ну, в мене ось це тут була гірка, це я, хто в мене недавно на каналі. І оце на цій гірці е, оця троянда росла. Я її від ціля прибрала, зовсім прибрала. А от корінчики якісь лишилися, і ось вона єсть. Ну, і я так думаю, що я Наташі на лівий берег восени, мабуть, її викопаю повністю. Вони приїдуть, я думаю, її чоловік мені допоможе тут її викопати. І хай у них теж квітує. Наташі дуже сподобалося, я давала їм живці, ну чогось почорніли. Так що оце ця, цей кущик я їй віддам.